Доброго дня, мої дорогі! Сьогодні ми з вами поговоримо про рунічний код. Дуже часто я в своїх консультаціях почала використовувати рунічний код. Звичайно, багато хто з вас не, ну, не знає, що це таке, для чого цей рунічний код. Тому в цьому відео я вирішила вам трішечки розповісти, що саме рунічний код, для чого його використовують і як саме його використовують. І в своїх консультаціях я е, даю людині, ну, по запиту цей рунічний код, для того, щоб вона зрозуміла, як, для чого, що з ним робити. Я даю їй активацію цих рунічних кодів, я розказую, що саме з ними робити і які ці кода. Звісно, звісно, що рунічний код – це рунічний код по вашій даті народженню. Це персональний рунічний код. Ну і саме слово, звісно, рунічний код – це, звісно, що це руни, це все пов'язано з рунами. Просто вони використовуються в певній послідовності. Ну і давайте з вами розберемо, що саме таке рунічний код. Ну, багато хто знає, що таке руни. Можливо, багато хто з вас користувався цими рунами. Можливо, також замовляли собі таку консультацію по рунах. Так от, рунічний код – це система, яка пов'язана з рунами. І вона дуже і дуже давня. Це така система символів, символів германо-скандинавських традицій, які використовували для прогнозування, для роз'яснення. Можливо, людина попадала в якусь таку ситуацію чи відчувала себе якось так, що їй потрібно було от саме по рунах подивитися її енергетичний стан, що саме відчуває людину, її також прогностику робили по рунам. Тому це така система, яка пов'язана з рунами. І тому цю систему використовують і до цього часу. Суть цих, цього рунічного коду полягає в чому? В чому? Щоб скласти послідовність рун. От саме послідовність. Коли я вираховую по даті народження ваш код, я вираховую послідовно, саме по даті народження. Тому це послідовність, яка символічно описує долю енергії життя.
Завдання душі, це також завдання душі, або ресурси людини. Це як шифр заложений, який допомагає зрозуміти приховані аспекти особистості. Тому що, знаєте, от е, часто таке чую, коли кажуть, та я і так знаю, та я і без вас знаю, е, багато що. Та вже, ну, знаєте, отакі е, коментарі я дуже часто е, чую. Е, але завжди, знаєте, хочеться сказати, ви всі все знаєте, але ніхто нічого не робить для цього, розумієте? Ніхто нічого для цього не робить. І все всі знають. А потім, коли приходить така ситуація, що коли людині погано, чи попала в якусь таку складну ситуацію, і вона не знає, як з цього ви-, ну, вийти. Або, наприклад, вона не розуміє, чому саме в неї склалась така чи інша ситуація. Так от, за допомогою рун, за допомогою цієї системи рунічного коду, це все отак от роз, роз'яснюється, пояснюється, чому саме людина потрапила, чому саме з нею це все трапляється і чому саме в цей, в такий якийсь період це трапляється. Це все можна подивитися по рунічному коду, тобто по вашій даті народження. Розумієте, дата народження – це не просто наші цифри, які записані в паспорті, да, і ми відслідковуємо свій земний шлях, вік, да, скільки ми прожили, скільки нам років. Це не лише по даті народженню можна багато чого відслідкувати, і свій енергетичний стан, і своє призначення, і, і чому саме в цей період трапляються деякі події, навіть чому ми хворіємо, це також, це також можна відслідкувати по даті народження. Тому дата народження – це не просто цифри, які записані в паспорті, це наша енергія, яка дає нам зрозуміти, що саме з нами відбувається в той чи в інший період. І якщо людина навчиться цим правильно користуватися, то, повірте, життя такої людини стане більш гармонійним, більш таким досконалим, більш, ну, щасливим навіть, можна так сказати. Тому що людина знає, з чим вона зіткнулася і як це відпрацювати. Так от, для чого ж використовують саме рунічний код? Є деякі такі, я підготувала для вас, деякі такі параграфи, да, роз'яснення, аспекти, для чого цей рунічний код. Ну, перше, це, звісно, самопізнання. Без самопізнання ми ніяк. Це відкриваються наші і сильні, і слабкі сторони. Коли ми самі себе починаємо вивчати, Коли ми самі себе починаємо слідкувати за своїм життям, за своїм станом, ми розуміємо, ще краще розуміємо наш теперішній час і, можливо, навіть зрозуміємо на, наш майбутній. І чому ми саме зараз, як то кажуть, зупинилися в деякій сфері, чи опинилися в такій ситуації, саме самопізнання. Коли ти сам себе краще пізнаєш, ти краще починаєш розуміти і своїх людей, і оточення, і е, тих складних м, ситуацій, і навіть іншим можеш допомогти, і навіть на інших людей ти вже дивишся з іншої точки зору, да? З іншої точки зору. Тому е, саме насамперед це самопізнання. Другий – прогнозування. Чи можна прогнозувати по рунах? Так, мої хороші, можна робити прогнозування. Е, вона відкриває життєві циклі, цикли. Е, і періоди, коли людина зростає, і період, коли вона може впасти. В якій ситуації, в який період, тут, для чого ми роз, робимо взагалі прогнозування і діагностику? Взагалі, для чого? Для того, щоб зрозуміти, в який період нашого життя е, треба підніматись нагору, що треба робити, і на якому зараз ми етапі знаходимося. Це є прогнозування. Коли ми, ми відчуваємо якісь недоліки, якісь сам, погане самопочуття, ми також робимо прогнозування, щоб зрозуміти, на якому етапі зараз знаходиться наша енергетика, наша енергія. І якщо ми бачимо, що вона на низькому рівні, значить, що ми повинні робити, мої хороші? Що? Правильно, ми повинні свою енергію виводити в плюс, тобто піднімати. А для цього треба працювати. Як саме працювати, нам рунічний код також підказує. Далі, робота з енергіями. Це також хороший, хороший код і методика для нашого, інструмент для нашої активації. Для того, для медитації, да? От саме як підняти свою енергію. Да? Як? Якщо ми на нижньому такому ешелоні, на нижньому етапі, то треба її якось піднімати. А як її піднімати? Дуже багато практик. Це і медитація, це і афірмація, це е, і молитви, е, це якісь різні практики, які допомагають. І от саме рунічний код також допомагає, тому що з рунічного коду ми можемо робити собі оберіги.
І носити при собі певний період, ну тоді, коли він активований і коли дуже добре, так, знаєте, заряджений, да, активований. От саме тоді цей оберіг, він дає велику таку енергію, силу для того, щоб він нас оберігав. А оберігати нас треба від цього, тому що ми живемо такий час, коли е, ну, треба, знаєте, ви як виходите на вулицю, наприклад, і бачите, що на подвір'ї, на вулиці йде дощ. Ви не надіваєте, не, не, не одягаєте футболку, ви не одягаєте там е, топік, да, і йдете. Звісно, ви одягаєтесь тепленько, ви берете з собою парасольку, так, і виходите, щоб ваше тіло не намокло, тоді, коли вам треба м, швидко десь кудись потрапити. Так? Так само і рунічний код, і руни, вони нас попереджують, і оберіги, вони нам допомагають. Вони нам допомагають зрозуміти, що робити в даному етапі. Вони нас захищають від зовнішнього впливу, а вплив може бути різний, тому що є оточення, яке до вас ставиться позитивно, гармонійно, хорошо, а є такі люди, які і оточення, які, ну, всім відомо, які, наприклад, дуже багато завидують, або неправильно глянуть, або щось в своїх думках нехороше подумають. І от саме рунічний код також служить як оберегом, як оберегом. Носити його треба постійно. Якщо ви десь виходите в якісь великі такі маси, де велике скопчення людей, то звісно, що вам потрібно саме такий оберіг. І от саме рунічний код і являється вашим ще й оберігом. Далі гармонізація життя. Як я вже говорила, так, це можна створювати і талісмани на основу, на основі коду для захисту, а також і рунічний код слугує і залученням вашого благополуччя, грошей, здоров'я, кохання, гармонійного стану. Це також він допомагає залучити ваше життя, тому що оберіг він не тільки несе захист, не тільки, а ще й він допомагає, щоб у ваше життя приходило те благополуччя, фінансовий стан, ваші відносини покращувалися, да? Навіть Та й взагалі добробут. Навіть рунічний код можна ставити, стави, руни можна ставити навіть на деякі речі, щоб вони, якими, якими ми користуємося повсякденно, на них можна ставити рунічні стави для того, щоб е, та частина тіла, які ми там креми, шампуні, да, е, потім гребінець, е, щоб вони допомагали нам також активувати нашу енергію в таке хороший енергообмін, щоб приносив і допомагав нам. Так? Ну і, звісно, п'ятий такий, можна сказати, аспект – це духовний шлях. Він показує напрямки людини, не лише куди реалізувати, куди нам піти краще, де ми відчуваємо, а ще й духовне наше призначення. Тому що кожна душа, кожна людина приходить на землю із своїм призначенням, і своєю місією. І ми, кожна людина повинна добре знати свій духовний напрямок і своє духовне покликання, що саме робить. І чим більше людина над цим працює, тим також більше енергії вони активуються і приносять баланс у ваше життя. Ну і роблячи таку, знаєте, невеличкий підсумок, то для чого ж рунічний код? Це ваш особистий ключ до розуміння енергетики та шляху самої людини. І щось таке, знаєте, на кашлат матриці душі, яка допомагає вам розкриватися, але вже через символіку самих рун, які допомагають. Я для вас, щоб ви ще краще зрозуміли, я для вас зробила, як же саме працює рунічний код. Я взяла, наприклад, любу дату, я не, не вибирала там якусь спеціальну, не шукала, ні. Я взяла так, навмання, от теперішній місяць, якщо людина родилась, наприклад, у жовтні, ну і взяла число, які зараз ідуть, там четверте жовтня, ну і такий самий близький рік, це дві тисячі першого року. От людина, яка народилася дві тисячі першого року, четвертого жовтня. І ось я розібрала такий Зробила. Так що, якщо хтось із вас дивиться і в кого така дата, то, будь ласка, для вас вже безкоштовна консультація. Е, рунічний код. Значить, що ми беремо? Ми беремо дату народження і висчитуємо руну по даті. Ми беремо місяць і висчитуємо е, руну по місяці. Е, е, старшого ми беремо, знаєте, використовуємо, е, використовуємо фут, футарк. Футарк, де е, знаходяться двадцять чотири руни. І от ми працюємо в цьому діапазоні. Якщо у вас десь в підрахунках е, отримується трішки більше двадцяти чотирьох, то, звісно, ми тоді руни ці складаємо. Зараз я це робити не буду, тому що це дуже довго. Я вже для вас е, склала м, готовий такий е, аналіз для цієї дати. Е, якщо хтось забажає, е, звісно, да, якщо хтось забажає е, піти на консультацію, то, будь ласка, я в описі під відео е, залишила свою вайбер-групу, ви можете туди вступити, е, в цю вайбер-групу. І потім, якщо вам щось потрібно, е, питання, е, будь ласка, можете е, запитувати, і ми з вами попрацюємо. Тому, будь ласка, якщо буде таке бажання, в кого хтось захоче дізнати свій рунічний код, то записуйтесь і вступайте в групу. Зараз я вам розповім по даті уже. Я зробила підрахунок, я вже все відробила, і тому я зараз буду вам зачитаю уже значення, що ж таке четверте жовтня дві тисячі перший рік, значення і уже саме як цей рунічний код буде на вас діяти, що саме означає. Так от, перша руна – це Анзус, потім Наутіс, Турізас і Вуньо. І Вуньо. Так от, людина народжена з мудрістю і даром слова. Людина, у яку, в якої є Ансус, вона народжена з мудрістю і даром слова. Е, далі, у житті часто будуть уроки і е, випробовування, що вчать терпінню та сили. Такої людини буде. Про це говорить нам руна Наутис. Далі, е, така людина має потужний захист і внутрішню силу, здатна відсікати зайве і перемагати. За це відповідає Турісас. За це.
І кінцева мета – це щастя, гармонія та реалізація свого призначення. За це відповідає руна Вуньо такої людини. Це е, такий короткий, невеличкий, але він несе дуже глибокий. Ну, я тут вибрала таке, знаєте, скорочену таку трошечки версію, тому що часу нема. Звісно, коли ви до мене запишетеся на консультацію, якщо ми будемо розглядати ваш рунічний код, то, звісно, кожна руна буде нести більш значення, більше опису, більше буду розповідати саме, що робити. Ну і що ж можна сказати цій саме людині, яка народилася четвертого жовтня дві тисячі першого року, саме по коду? Цей код можна використовувати для медитації як символ та як амулет, її треба використовувати, або віалізувати під час роботи з енергіями. Але я хочу що сказати, що людина така дуже мудра. Будуть уроки, які їй треба буде випробовувати. Да, вона буде проходити своє життя з випробовування. І саме випробовувані в тих, які на її шляху будуть траплятися, вона саме там буде знаходити своє ті шляхи, той урок, вона буде відчувати, да, через такі випробовування вона буде підніматися вгору. Тобто все те, що з нею буде траплятися, це буде не даремно, а це для того, щоб вона зрозуміла, чому саме це так трапляється. Також вона, така людина, дуже має потужний захист, силу і навіть здатна відсікати від себе тих людей, ту ситуацію, яка їй заважає йти по життю. Ну і кінцева мета – це щастя. Да, це щастя, гармонія та реалізація свого призначення. Тобто людина знає, для чого, що, як реалізувати себе, ті чи інші, як гармонізувати себе. От саме ці, цей код допомагає людині так працювати. Саме так. Ну що ж, мої хороші, якщо вам сподобалось, якщо ви хочете знати, що саме ваш код говорить про вашу дату народження, що вам треба відкриватися і вже більш детальніше, ще більш ширше роздивитися оце все, то я вас, мої хороші, запрошую до себе на консультацію. Пишіть мені на Вайбер, я, мабуть, залишу вам Вайбер свій, пишіть мені на Вайбер для, на консультацію, і ми з вами попрацюємо. Я вам розпишу все по вашій даті народженню, е, всю вашу енергетику, всі ваші слабкі і сильні сторони, і таким чином допоможу вам трішечки гармонізувати або почати, щоб ви почали працювати із своїми енергіями, щоб вони набували гармонію, баланса і щоб ваше життя набувало певного сенсу і вашого призначенню, того, якого вам дійсно потрібно. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь, ставте вподобайки, якщо вам сподобалося. Пишіть коментарі, буду рада прочитати, послухати, що саме ви думаєте, що саме ви хочете розглянути також на каналі, що саме вас хвилює. Ми ці всі питання будемо з вами розглядати у наступних моїх відео. У мене на сьогодні все. Бережіть себе, хай вам щастить і на все добре.